Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Ми повертаємося до тем, які пов'язані з діяльністю Української православної церкви, Московського патріархату, філії Р П Ц в Україні, і ми поговоримо про такі події, які відбуваються в Києво-Печерській лаврі. Як ви вже знаєте з останніх новин, що цю скандальну прихильницю У П Ц М П Вікторію Кохановську поліція затримала і доставила там в поліцію, а так далі, я розумію, її доставлять в суд для того, щоб їй обирали там міру запобіжного заходу, наскільки розумію, їй інкримінують розбій. Це те, що відбувалося, наскільки я пам'ятаю, у вівторок, коли вони намагалися, чи вівторок, середа, коли вони проривалися в один з корпусів е, Києво-Печерської лаври, який був опечатаний, і намагалися там сидіти і нікого, знову ж таки, не пускати. І ввечері того ж дня поліція затримала цю особу і, відповідно, їй це інкримінується. Там ще деякі особи також були затримані, які намагалися проломити вхід до того корпусу. А вже, відповідно, вчора, знов ж таки, представники заповіднику Києво-Печерської лаври потрапили у той корпус. Відповідно, прихожан не допускала поліція, яка стала коридором, щоб прихожани не могли, знову ж таки, чи прориватися в це приміщення, чи здійснювати ще якісь протиправні дії. І той корпус, тридцять восьмий, його поставили на охорону, і, відповідно, він же буде охоронятися державою. Що було сьогодні? Сьогодні комісія Мінкульту здійснила обхід сорок четвертого та тридцять дев'ятого корпусів. І, знову ж таки, була проведена інвентаризація, і в подальшому, я так розумію, ці корпуси також будуть передані у власність державі. Я би не сказав про те, що вони так страшно виглядали, як, до прикладу, сто дванадцятий корпус, звідки розпочала комісія Мінкульту свою роботу. Проте там знайшли якесь підпільне виробництво якихось глечиків і іншої посуди, яка, наскільки я розумію, продавалась у подальшому там прихожанам або відправлялася, до прикладу, в магазини і продавалася. І, в принципі, комісія далі продовжує свою роботу. Тобто, як я говорив, от забрали таких найбільш скандальних прихожан, і, в принципі, робота комісії вже пішла по такому нормальному руслі. Я так розумію, вони вже будуть поступово йти і в інші корпуси Києво-Печерської лаври, і таким чином займатися своїми безпосередніми обов'язками. Тим часом у Верховній Раді так і вже почали говорити про розгляд законопроєкту щодо заборони діяльності У П Ц М П Р П Ц. Про це говорив е, спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Говориться про те, що є урядова ініціатива щодо заборони діяльності цих організацій. І, можливо, найближчим часом ми зможемо побачити розгляд відповідних законодавчих ініціатив в залі парламенту в контексті прийняття їх в першому читанні, в другому читанні, ну і подальшому вже реалізації цих законодавчих ініціатив у закон. Чому я знов ж таки буду наполягати на тому, що ці організації повинні бути заборонені? Тому що те, як вони поводили у той день, коли вони вривалися в це приміщення, це абсолютно є нонсенсом. Тобто ці люди провокували поліцію, кричали, що начебто поліція там їх вбиває, і фактично ці віряни, які займалися захопленням тридцять восьмого корпусу, вони спровокували людей на сутички з поліцією. Тобто це є якісь абсолютно ненормальні речі. Ну і я вже раніше говорив про те, що є безліч різних експертиз, які повністю доводять співпрацю і співзалежність Р П Ц і У П Ц М П. Тому, відповідно, Верховній Раді не потрібно витрачати багато часу для того, щоб прийняти відповідні законодавчі ініціативи і поставити вже крапку, як я раніше говорив, у цій справі. І з приводу храму Невського в місті Кам'янці-Подільському, в даному випадку ми не маємо якоїсь інформації з приводу того, чи вже завершилось оформлення відповідних документів щодо переходу відповідного храму до Православної церкви України і, в принципі, коли там вже можуть розпочатись богослужіння під приводом вже П Ц У. І коли інші храми Кам'янця-Подільського, які поки що знаходяться під М П, будуть переходити до Православної церкви України. Як тільки буде з'являтися якась інформація, я обов'язково знову ж таки проінформую. І ще остання новина з приводу У П Ц М П. Апеляційний суд не змінив міру запобіжного заходу митрополиту Павлу Лебідю, чи священику Точно не скажу в цих їхніх категоріях. Павлу Лебедю Паша Мерседес відомий такою кличкою. Залишилась у нього міра запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту з носінням браслету. Адвокати Лебедя намагалися цю міру запобіжного заходу змінити, але суд відмовив у задоволенні такого позову, тому, відповідно, буде продовжуватись цей цілодобовий домашній арешт. З приводу того, який там, яку міру запобіжного заходу отримає там Кохановська і учасники того дебошу, який вони влаштували під тим корпусом в Києво-Печерській лаврі, тут, знову ж таки, інформації немає. Якщо вона з'явиться, то, відповідно, або на Фейсбук-сторінці буде проінформовано мною вас, або, знову ж таки, можливо, буде знято якесь коротке відео. Це загалом короткі події, які я хотів обговорити в контексті цієї теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!